Галузеве машинобудування. Механізація – один із головних напрямків сучасного науково-технічного прогресу. Механік – це спеціаліст, який відповідає за безвідмовну роботу обладнання свого підрозділу, дільниці, цеху або всього підприємства. Налагодження роботи механізмів, перевірка на справність, своєчасна заміна пошкоджених деталей, регулярний огляд та контроль входять в обов'язки спеціаліста-механіка. Галузеве машинобудування – це саме та спеціальність, яка дає можливість реалізувати себе в даній галузі. Навіть самий розумний механізм без вмілих рук стає грудою металу. Дійсність показує, що механік є найбільш затребуваною професією сучасності. Після завершення навчання випускники коледжу можуть займати такі посади: технік з експлуатації та ремонту устаткування, технік з інструменту, технік-конструктор, технік-технолог, технік в галузі видобувної промисловості та металургії, механіки та монтажники механічного устаткування.